21 грудня 1964 року. Звичайний, нічим не примітний день. Головний британський таблоїд The Guardian вийшов з заголовком, яким піднімав питання забруднення повітря вугільним потягом. The Daily Mail головною новиною виніс проблему зупинки риболовних суден на Різдво. Важливим ж цей день став для британського легкоатлета Рона Гілла, який закінчив перше з 19 032 своїх щоденних бігових тренувань. У сьогоднішньому відео я розповім про цю фантастичну історію, яка тривала 52 роки та 39 днів. Але перед початком хочу нагадати вам, що в мене є Patreon і Buy Me a Coffee, на які ви можете підписуватися. Також є Монобанка, куди ви можете донатити. Обов'язково підписуйтесь на канал, поставте лайк цьому відео, а після перегляду напишіть в коментарях, як вам такий історичний контент. Ну а ми будемо розпочинати. Рон Гілл народився 1938 року у містечку Акрінтон, Велика Британія. У дитинстві він був цікавим, енергійним хлопчиком, завжди готовим досліджувати навколишній світ. Рон змалку виявляв інтерес до фізичних активностей, але його вага у віці 11 років складала всього 28 кілограмів, що не дозволило йому займатися популярними на той момент крикетом чи футболом. Перше знайомство Рона з бігом відбулося, коли він просто йшов до школи і вирішив скоротити шлях через поля, який він просто пробіг. Далі батьки купляють йому популярний комікс про Альфа Тупера, бігуна на довгі дистанції. Гілл згодом згадував, що Альф, як і він, був з маленького північного містечка, а його тренувальні місця, темні вулички, залізничні колії, береги каналів були йому дуже знайомими. Так розпочалося захоплення нашого головного героя бігом. Вже в школі він почав показувати просто фантастичні результати, що дозволило йому в 1957 році виграти грант на навчання у Манчестерському університеті, де він виступав за університетську команду, а також бігав за спортивний клуб Болтон Юнайтед. В 1960 році він закінчив навчання, отримав диплом і розпочав свою професійну кар'єру, виступаючи за крос-кантрійну збірну Великої Британії. В 1962 році він виступає на чемпіонаті Європи з марафону, але, на жаль, не фінішує. Після цього Рон вирішив переглянути свій тренувальний процес і починає працювати ще наполегливіше, що дозволило йому в 1963 році виграти чемпіонат Британії на дистанції 10 тисяч метрів і, відповідно, відібратися на Олімпійські ігри в Токіо 1964 року.
де він посів 19 місце на марафоні і 18 місце на дистанції 10 тисяч метрів. Також цього року він встановлює два світові рекорди на дистанціях 25 і 24 кілометри відповідно, перевершивши майже на хвилину результат самого Еміла Затопека, про якого я часто згадував у попередніх відео. На своєму шляху він пройшов дуже складний період свого життя. Орендовані маленькі квартири, довгі робочі години, численні прогули через тренування, а більшість тренувань взагалі проходило на роботу і з роботи, постійний пошук способу прогодувати свою сім'ю. Тому Гілл постійно погоджується на численні бігові змагання по всій країні, куди він їде на своєму маленькому фургончику, де і ночує. А зекономлене відшкодування коштів на проживання і дорогу просто залишає собі. Змагань було дуже багато, і, відповідно, кількість тренувань також потрібно було збільшувати. Тому Рон Гілл, сам того не розуміючи, 21 грудня 1964 року розпочинає свій шлях щоденних бігових тренувань. Наполеглива праця давала свої плоди, і період з 1969 року по 1970 рік були надзвичайно успішними. Спочатку Гілл в 1969 році перемагає на чемпіонаті Європи з марафону. Далі він виграє Бостонський марафон і ігри співдружності, де встановлює свій особистий рекорд – 2 години, 9 хвилин та 28 секунд, що, до речі, було рекордом світу на той час, та й навіть для сучасних реалій це дуже високий результат. До Олімпійських ігор 1972 року він підійшов в статусі фаворита, але, на жаль, так і не зміг здобути олімпійську медаль, посівши лише шосте місце на марафоні. Після цього його результати йдуть на спад, але Рон Гілл так ніколи і не завершив офіційно свою спортивну кар'єру. Наприклад, у 2014 році він виступив на Манчестер Парк Ран, де подолав дистанцію в 5 кілометрів і відмітив тим самим 50-ту річницю свого бігового стріку. Давайте детальніше ще розповім про цей біговий стрік, про це фантастичне досягнення. В той час, як ми знаємо, не було ніяких годинників з GPS-трекером, не було і страви. Тому Гілл кожне своє тренування записував в спеціальний щоденник. Далі він зрозумів, що бігає кожного дня протягом вже декількох років, та й вирішив вже не зупинятися. Стівен Гілл, старший син Рона, згадував, що його серія була предметом великої гордості для їхньої сім'ї, але водночас вона була і предметом постійних конфліктів. Наприклад, дружина Гілла лютувала, коли він ішов бігати наступного дня після важкої автомобільної аварії, де він отримав перелом грудної клітини, або наступного дня після операції на стопі, тоді він взагалі 6 тижнів бігав в гіпсі. Мінімальною дистанцією, яка була йому необхідна для продовження стріку, була 1 миля, тобто 1 кілометр і 600 метрів.
На жаль, Рон перервав свою серію 29 січня 2017 року, оскільки 28 січня у нього почалися вже дуже великі проблеми з здоров'ям. Він згадував, що на перших 800 метрах його дуже сильно почало боліти серце. Наступні 800 ставало все гірше і гірше. Він взагалі думав, що може померти, але йому таки вдалося подолати дистанцію за 16 хвилин та 34 секунди. До речі, Хіллу належить ще одне дуже круте досягнення. Він приймав участь у бігових змаганнях у 100 країнах світу. Останніми двома стали Панама і Фарерські острови відповідно. Його останній ж марафон, бостонський, в 1996 році став для нього 115-м. До речі, про бостонський марафон, то за свою перемогу там в 1970 році він отримав лише медаль і миску рису. Спортсмени тих часів не заробляли так багато. Після цього Хілл вирішив щось змінювати. Так заснував маленьку фірму, яка спочатку займалася тим, що купляла одяг в Америці біговий і продавала його у Великій Британії. Так він став одним з перших імпортерів бігових кросівок Nike. А згодом, користуючись своєю освітою хіміка-технолога в текстильній галузі, заснував фірму одягу, яка, до речі, існує і зараз. І я навіть зустрічав представництво фірми Рон Гілл в Україні. Він став одним з перших розробників правильних класичних бігових шортів, які були короткими і мали спеціальний розріз по боках. Також Рон Гілл постійно експериментував зі своїм харчуванням. Від не дуже вдалої спроби харчуватися лише сирими продуктами і відмовитися від води на змаганнях, до дуже вдалої безвуглеводної дієти за тиждень до старту, якою багато користуються і зараз. Також він був прихильником теорії мінімалізації ваги і часто бігав босоніж навіть на змаганнях, що, наприклад, не завадило йому в 1968 році зайняти 7-ме місце на Олімпійських іграх. На жаль, Рон Гілл помер у віці 82 років у 2021 році. Його син згадував, що він до останнього не втрачав у собі цей принцип змагальності. Одного разу в парку, коли Рон вже ходив за допомогою спеціальних ходунців, він десь далеко побачив старшу людину, яка також ходила на ходунцях, він одразу вирішив її догнати і обігнати. Його серія тривалістю 52 роки та 39 днів надихнула дуже багато людей по усьому світу. Ви також для себе можете поставити якийсь схожий челендж, але пам'ятайте, що якщо ви не збираєтесь бігати 52 роки, тренуватися з гіпсом – це не найкраща ідея. Дуже дякую вам, друзі, всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, поставте лайк цьому відео, підтримуйте мене на Патреоні і на BuyMeACoffee. До нових зустрічей. Па-па!